Це Свєта. Вона навчалась на курсі «Алхімія мислення». Чим ти займаєшся?
У мене два творчих магазини, але на цьому курсі я розкрилася як астролог.
Взагалі, курс не про експертів і не для експертів в цілому був. Це курс про мислення, алхімія мислення. Але так вийшло, що у нас на курсі з'явилось багато експертів. Свєта, ти зараз приїхала в Закопане, там прекрасні гори. Приїхала з України. Заради чого приїхала сюди?
За ком'юніті, за цією енергією, за цією родиною, я вже не побоюсь цього слова, за цим кайфом, але ну, це, це кайф.
З яким запитом ти прийшла на курс?
Мабуть, все ж таки проявленості. Я це дуже глибоко скривала, але цього, мабуть, розтягнулася, отримала багато чого, усвідомлень багато.
Що ти отримала?
Я проявилася нарешті. Я вийшла з цієї зони комфорту і проявилася.
На яких сферах ти проявилася? Ти спочатку тобі було важко проявитися в нашому чаті. Ти навіть не змогла почати писати, а потім тебе в чаті ти проговорювала всі свої думки і рефлексію. Що ще було таке?
Вийти в сторіс з говорячою головою.
<laughs> Ти е, займаєшся астрологією рік, але в інстаграмі ти проявилася саме що тебе так, що тебе спонукало?
Тільки тут. Тільки на алхімії. Я так розумію, що інших варіантів і не могло бути. Тут наскільки всі потужні, що тут такі експерти, таке поле, така підтримка, що один одного підтримує щодня, що, щохвилини, щосекунди, що я думаю, що кожен, зайшовши сюди, ну, без варіантів.
Свята почала практикувати і проводити консультації дівчатам. І далі я завдяки таким експертам, які зайшли на цей курс, створила наставництво для експертів з фокусом уваги тепер саме на експертність, на нішу, на розвиток, на просування. І, Свята, ти вже оплатила сто відсотків на наставництво.
Так.
Яка твоя наступна ціль?
Приходити, проявлятися, розвиватися.
Отже, там мене вже запитували, хочуть в наше ком'юніті, буде анкета перед записом, слідкуйте. І запрошую на наставництво для експертів.